Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Щовечора кожен християнин має обов'язок в своєму житті зробити щоденний підсумок дня, так зване ем, підсумов, підсумок дня, і тим самим розваживши над тим, що він зробив. І ось цей такий, знаєте, підсумок дня, коли ти зважуєш всі свої вчинки, є надзвичайно важливим. Бо тоді, коли ми це робимо, ми не просто оцінюємо самого себе, але я оцінюю свій вклад в це життя. Ще давньогрецький філософ Сенека про це говорив. Він казав, що щовечора перед сном ми зобов'язані запитувати себе, які слабкості я сьогодні подолав і яку чесноту я здобув. Тобто оцей підсумок дня – це підсумок моїх досягнень і моїх поразок. Саме коли людина знає свої досягнення, вона себе тоді цінує. І якщо людина не має за що подякувати протягом цього дня, значить вона себе не цінує. Значить вона не вважає, що те, що вона зробила протягом цього дня, воно нічого не варте. Це пустота. А якщо людина нічого не, якщо людина вважає, що вона нічого не зробила, то жодних чеснот вона не може в собі розвинути. Значить, вона оті всі добрі справи, які насправді зробила протягом дня, не не вважає за чесноту. Тобто ось цей підсумок, оце розважання над днем, який ти прожив, це є саме найкращий засіб того, щоб вийти з депресії. Це є найкращий засіб того, щоб побачити свої можливості і побачити, до чого ти можеш прагнути ще більше. Бо навіть якщо ти побачив свої невдачі, свої поразки, це дуже класно. Це тоді дозволить людині на другий день розвиватися. Це дозволить людині рухатись вперед.
Бо, виявляючи свої помилки, поразки, ти тим самим бачиш, де хто ти є. Тож праця над собою – надзвичайно важливий момент. Саме ми маємо це усвідомити, що кожного дня я чиню якісь добрі вчинки. Але водночас кожного дня я можу і чинити якісь е, гріхи. І тому ось це розважання, щоденне розважання над тим, як я прожив. Щоденна подяка за те, що я зробив. І щоденне визнання того, що я сьогодні не зміг зробити, це формує нас як особистість. Це формує нашу особисту гідність, почуття своєї величі. Знаєте, спілкування з військовими – це найбільше відчувається. І, можливо, це парадоксально прозвучить, але коли бачиш, як вони радіють своїх маленьким перемогам над ворогом, коли їм вдається зупинити навіть одного, але зупинити ворога, ти бачиш радість від життя. Ти бачиш, як вони відчувають себе величним, що вони зупинили ворога, зупинили нелюдь. І от я хочу, щоб кожен відчув собі оцю радість і гідність. Для того, щоб це було, ми маємо не боятися щоденно вечором ставити собі це запитання. Яку чесноту я здобув, яку слабкість я переміг? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, і всіх тих, хто зазнали поранення в часі цієї війни. Поверни додому полонених, допоможи віднайти безвісті зниклих, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх <clears throat> наших ворогів, просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. І завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!